Особисте ім'я з дієслівною основою на, яке є імперативом, утворене від наказової форми дієслова стати та іменника слава. Це ім'я виражає бажання, щоб особа, яка носить його, здобула славу. І з поширенням цього імені по всій Україні його почали вимовляти та писати як Станіслав. Це сталося під впливом польської вимови та написання. Наприклад, коли місто Станіславів, тепер Івано-Франківськ, було засноване Анджеєм Потоцьким на честь його сина Станіслава, польська назва міста передавалася саме таким чином. Це ім'я та його варіації поширилися по всій країні з такою вимовою та написанням. Перша згадка Станіслава на Русі відноситься до Станіслава Володимировича, дев'ятого сина Володимира Святославича. Під час правління Володимира Мономаха в XII столітті відомим був Станіслав Переяславський Тисяцький. Також ім'я Станіслав фігурує в інших записах, наприклад, Станіслав Туткович Добрий, боярин Київський у 1136 році та інші особи у подібних документах з різних міст і років. Ім'я Станіслав має праслов'янське коріння, але стало популярним в Польщі, Чехії та Словаччині завдяки святим, таким як Станіслав Степанович XI століття та Станіслав Костка. Вже в середньовіччі в Польщі це ім'я зустрічалося з 1072 року. З часом це ім'я стало загальноєвропейським, і в Польщі воно поширене серед 890-545 осіб. Схожі на Станіслав імена: Станіслава, Бранислав, Станіслав.